Ми входимо в Північну Салтівку, і я вам покажу трошки. Я не була тут 2 роки. Ну, просто не ходила сюди гуляти по зрозумілим причинам. Як бачите, асфальт кудись дівся. Тут ремонт, клас ремонтують, от і відкриття. Тут колись був такий прям стихійний риночок. Зараз нічого цього немає. Але, як бачите, якісь маленькі магазинчики, вони працюють. Цікаво, чи працює буфет. Не знаю. А я тут колись ходила мало не щодня, тому що в цьому районі жила моя сестра старша. Куліни працюють. Ну, а так, тут майже все згоріло просто. Взагалі, дуже багато роликів про Північну Салтівку. Я думаю, всі бачили, як її понівечила війна. Я хочу показати, як сьогодні. Максимально незвично, що немає людей. Дуже мало машин припарковано. Ну, я знаю, що люди тут живуть. Просто так всередині, в дворах, там купа дітей і так далі. А тут прям, тут завжди просто так багато людей гуляло. І зараз нікого немає. А тут зруйнований був цілий під'їзд і відбудували людям квартири. Ну, видно, не було майже цілого прольоту. І ось там теж була величезна дірка замість квартир. Тепер кран будує. Прям жах. Я в шоці. У тому під'їзді жила моя сестра. Отак. Прям дуже сумно. Я просто теж мешкаю на Салтівці і, ну, просто ближче до метро, і там у нас багато людей, життя кишить, попри те, що зараз блекаут, у нас вже тиждень, все працює, все на генераторах, а тут просто якась безлюдна пустиня. Дивіться, навіть позаду мене нікого немає, тільки мухи до мене пристають. Купа бомжів, трошки собачників бачу там.
Джерело, ми туди не підемо. Ми зробимо коло ось так кругом всієї північної Салтівки, бо в мене малий якраз спить. На Наталії Ужвій пройдемо, потім повернемо і по Широнінців я прийду додому. Якраз дитина виспиться. Виглядають вікна мешканців. Мої вікна, до речі, виглядають так само, хоч і трошки далі. Ось, ми підходимо до Наталії Ужвій. Бачите? Просто ми з Миколайчиком тут просто самі. Я просто в шоці. Якась зона відчуження. От я навіть знайшла дитинку гуляючу. Чесно, я навіть не знаю, що коментувати. На нас так дивляться. Ну, це зрозуміло, що тут взагалі дівчина з дитиною, як то кажуть, загубила чи загубилася сама. Ну, дуже моторошно просто. Просто серце щемить, я не знаю навіть, що сказати і як описати. Блін, і де мені знайти тротуар? Знаєте, так отрезвляє, коли всі жаліються на відсутність зв'язку в місті, на відсутність світла в місті. А тут просто, просто відсутність життя. Я не знаю. Тут, бачите, там у дворі машин багато. Там двір такий населений. І тут Це просто жах. Я не уявляю взагалі, який жах пережили люди, які тут були просто 24-25 лютого. Я просто в шоці. Бачите, десь зараз я вам сфокусуюсь. Десь навіть вже прям блок квартирний відбудували, відремонтували, а десь взагалі ще ні. Але вікна хоча б вже місто поміняло. Не зрозуміло, дуже у нас про ті будинки багато питань до місцевої влади. Чому не прибирали так довго, чому нічого не робиться. Ось там цілим прольотом немає квартир. Ну, просто люди залишились без житла, без рідних і нічого не робиться. А десь просто робиться, десь будується. Хезе, нічого не зрозуміло. Багато питань, немає відповідей. Просто будинок згорів наскрізь. Просто наскрізь. А тут вже вирує життя. А навіть Аврора працює. Прикольно. І ті самі зупинки укриття. Броньовані, які тебе можуть захистити. Бо у нас в 22-му році влітку вже багато людей на зупинках саме загинуло. Але бачите, у нас місцеві все одно під стекляшкою всі стоять. До речі, в цьому всі харків'яни. <laughs> Нам страшно, але ми нічого не боїмось. Якось так. Бо в Харкові спочатку прильот, потім тривога. Так ми живемо. Там діточки граються на майданчику, АТБшка працює. Люди ходять на джерело за водичкою і цвітуть абрикоси.
Ну все, ми заходимо в більш такий населений зараз райончик Північної. Бо тут зараз прям купа людей. І інфраструктура тут жива, і люди якісь більш <laughs> живі, не тільки алкаші. Нікого не хочу образити, просто саме мені <laughs> траплялись тільки алкаші там на Наталії Ужвій. Я впевнена, що там живуть люди, і нормальні люди, і багато людей. Просто ми з вами їх не зустріли. Можливо, такий просто час, можливо, просто їх там дуже мало живе. А тут же побільше. Миколка, привіт! На цій красивій ноті з заходом сонця завершується Північна Салтівка, починається просто Салтівка, мій район. Ну, як видно, не так я далеко <laughs> від Північної і живу. Так, ну що, а тепер я вам покажу контрастну Салтівку, більш живу, з людьми <laughs> і так далі. Коротше, погуляємо з вами ще трошки Салтівкою сьогодні. Так, ну одразу скажу, що ми прийшли в такий час, зараз ще дуже спекотно, і просто ще люди не зібрались. Взагалі, це наш урбан парк на Салтівці. І тут просто завжди натовп людей. Це сліди від обстрілів. З 22-го року влітку тут був дуже сильний обстріл.
І тут такий дуже-дуже крутий майданчик. Зараз я обійду, вам його познімаю. Ще мені дуже подобається, що тут є громадський туалет для дітей, для дорослих, безкоштовний. У нас в Харкові громадські туалети безкоштовні. Миколайчик, кажи підписникам привіт. Ну, щоб ви розуміли, хто не місцевий, просто спальний район. Просто дитячий майданчик і просто безкоштовний туалет. Тут можна кататись на роликах, на великах, на самокатах, дитячі майданчики, скалодром, футбольні поля, баскетбольні майданчики. Все, що треба для дітвори. Коротше, на заході сонця тут просто безліч дітей і дорослих. Тривога повітряна, це відбій, якщо що. Ну, такі наші просто реалії. Ми якось пристосувалися. Звідси реве кричить з регіонального центру. Бачите, який у нас красивий ЦНАП. А у вас таке є?
А це наше найулюбленіше місце на районі. Джерело. Тут всі приходять водичку набрати, погуляти. Дуже гарні затишні алейки. Дуже класно. Дивіться, яка краса. Що я хочу сказати? Вся Салтівка багатостраждальна, вся постраждала дуже сильно, але північна взяла на себе, мабуть, весь удар. Ти виспався? Все проспав. Підписуйтесь на наш канал, будемо вам більше показувати Харків. Да? І так. Каже, вимикай камеру.